Ліна Костенко, "Бузиновий цар". У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже: "Не ходи, темні поночі сади. Там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: "Бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає дудку джоломію. Я заграв би, та не вмію. А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці. Є оркестри духові, равлик Павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство, мурашки. Три царівни бузинові мають кожна по обнові. Невсипущі павуки тчуть серпанки і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.